Значення має життя Михайла Саакашвілі. І ми тут для того, щоб продемонструвати. І по всьому світу люди зустрічаються, там, де це дозволено, щоб заявити свій рішучий протест проти російського олігарха Іванішвілі. Він є вбивцею, тому що він умисно убиває Михайла Саакашвілі. Якщо це станеться, не дай Боже, то я надіюся, що вся Грузія підніметься моментально і змете взагалі геть оце російське лайно, яке засіло на пагорбі в Тбілісі і керує всіма. Якщо хтось хоче щось сказати, може, я не знаю, співробітники посольства повернуться, підходьте, будь ласка, скажіть вашу думку. Сергію, може, що скажете?
Я зараз, я тільки що вже казав.
Так, хто не знає, то ми прийшли від партії «Рух нових сил» Михайла Саакашвілі, щоб вручити заяву послу. Ми постійно їм пишемо, телефонуємо, але бачите як, людям байдуже. Нам не байдуже. І Михайло сьогодні потрібен як ніколи під час цієї війни. З його контактами по всьому світу. Він міг би скільки нам допомагати, і, напевно, це не випадково, що навіть незважаючи на його стан здоров'я, його не випускають на лікування в Європу навіть, що він не допомагав Україні. Отак діє теперішня проросійська влада Грузії. А ми це засуджуємо. Е, велике дякую всім, хто прийшли. Бо ми, українці, ми дбаємо про себе, про нашу землю, про нашу територію, про наших громадян, яким є Михайло Саакашвілі. Але ми також дбаємо про наших друзів. Бо грузинський народ – це дружній наш народ. Я там бував багато разів і досі не можу зрозуміти, чому грузини так люблять українців. Але дійсно є таке. І ми їх любимо. І ми за вас переживаємо. Я приєднуюся до всіх закликів до грузинів, бо тільки ви можете вирішити там, в Грузії, це питання. Ми всі прийшли на прийом, я так зрозумів, але якби було дозволено проводити мітинги, я впевнений, тут було б набагато більше людей.
Я попросив би всіх стати сюди. Ми сфоткаємося і відправимо цю фотографію Михайлу. Я думаю, він побачить її. Я впевнений, що він її побачить. І побачить нашу підтримку з усіх міст по Європі і світу, де люди зустрічаються підтримати його і врятувати його життя. Дякую всім, друзі. Підходьте сюди і повертаємось. Тільки щільно, будь ласка, щоб я думав більше. Свободу Михайлу Саакашвілі! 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 Свободу Михайлу Саакашвілі!